Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інструкція щодо виконань завдань тренінгу за двадцять третє травня. Оскільки технічні проблеми не дали нам можливість попрацювати в синхронному режимі, зараз ви отримаєте пояснення до того, як використовувати інструменти Google Диск та Google Meet. А завтра ви зможете під час зустрічі задати запитання та отримати відповідь, якщо у вас щось не вийде. Отже, переходимо до завдань. Нагадую вам про те, що Google Диск – це той інструмент Google, який дозволяє е, зберігати файли, редагувати їх, переміщувати, а основне – надавати доступ до цих файлів іншим користувачам. Отже, слідуємо нашій інструкції. Перше. Перша частина завдання у нас полягає в тому, що ми можемо ознайомитися із матеріалами Google довідки стосовно докумен-, саме засобу Google Диск. От ви бачите, коли ми переходимо за посиланням, ви можете отримати відповіді на найбільш поширені запитання стосовно використання саме Google Диск. Наступне. Вчимося створювати спільну папку. Крок перший. Відкрийте Google Диск у своєму веб-переглядачі. Давайте я зараз відкрию Google Class у режимі учня, так як будете бачити ви його. Отже, ми відкриваємо вкладку завдання, відкриваємо завдання Google Диск. Переглянути вказівки. Так. Отже, відкрийте Google Диск у своєму веб-переглядачі. Нагадую, що для того, щоб перейти в Google Диск, ми відкриваємо дев'ять крапок і вибираємо диск. Відкривається Google Диск. От ви бачите, є певні інструкції, як перемістити файл, як вставити назву файлу в документ, як відкрити об'єкт в новій вкладці. Натискаємо «Зрозуміло» і починаємо працювати з Google Диском. Наше завдання – натиснути на кнопку «Створити папку» в верхньому лівому куті. Верхній лівий кут, обираю «Створити», нова папка.
Введіть назву вашої папки, наприклад, тренінг Google Диск. Я скопіюю із завдання для того, щоб не набирати. Можете набрати вручну. Тренінг Google Диск. Натискаю Створити. Тобто, по суті, в мене вже створена папка. Ви можете режим перегляду змінити. Бачите, папка Classroom створилася автоматично. Це та папка, де всі матеріали, які в Google Class завантажуються. І ми бачимо ту папку Тренінг Google Диск, яку ми створили тільки що. Далі, щоб надати доступ до папки іншим учасникам, натисніть правою клавішею миші по папці. Обираємо надати доступ, поділитися, загальний доступ. Отже, я натискаю правою клавішею миші, вибираю надати доступ, вибираю поділитися. Після цього відкривається вікно. Ви бачите, в розділі Загальний доступ написано Обмежений доступ. Я обираю пункт Усі, хто має посилання. У нас є декілька режимів. Може переглядати, тобто користувач просто може бачити файли, але не змінювати їх. Може коментувати, може редагувати, тобто може впорядковувати, додавати і редагувати файли. Мене цікавить останній пункт, адже я хочу, щоб цей доступ е, надавав можливість і мені, і е, тим людям, кому я надам цей доступ, можливість впорядковувати, додавати і редагувати файли. Отже, і мені потрібно скопіювати посилання. Я натискаю на кнопку «Копіювати посилання». Посилання після цього скопійовано в буфер обміну. Повертаємось до Google класу. Ми, дивіться, виконали крок п'ятий, виконали крок шостий. Тобто, дивіться, виберіть рівень доступу, може редагувати. Натисніть на кнопку «Копіювати посилання». Готово. Звіт за виконання цієї частинки завдання. Вставте Google Classroom посилання вашої спільної папки на Google диску. Тобто, я зараз переходжу до вікна справа «Ваша робота», натискаю «Додати або створити», вибираю посилання і сюди вставляю скопійоване посилання. Натискаю «Додати посилання». Тобто, дивіться, в мене з'явилося посилання на папку Тренінг Google Диск, яка створена мною. Тобто, ми виконали перший пункт першого завдання створення спільної папки. Рухаємось далі. <clears throat> Другий крок передбачає завантаження файлів в, цій, в цю папку. Отже, перший крок. Відкрийте Google Диск у своєму веб-переглядачі папку Тренінг Google Диск. У мене вже вкладка ця відкрита.
Я відкриваю папку Тренінг Google Диск. Так, секунду. Отже, в мене ця папка відкрита. Мені потрібно виконати наступний крок. Натисніть правою клавішею миші на порожньому місці, оберіть «Завантажити файл». Виберіть файл, який ви хочете завантажити, натисніть «Відкрити». Тобто, що я роблю? Я натискаю правою «Завантажити файл», вибираю ті файли, які я хочу завантажити сюди. Я, наприклад, візьму декілька файлів, тут декілька презентацій я хочу, наприклад, завантажити. Ви можете завантажити будь-які інші файли. Натискаю «Відкрити». Ви бачите після цього сповіщення в нижньому правому куті завантаження. От сказано, що завантажено декілька елементів. От бачите, на п'ятому кроці написано, що файли буде завантажено до вашого Google диска. Як звіт про виконання цього завдання потрібно зробити скріншот завантажених файлів у папку та вставити його в Google Classroom. У нас папка відкрита. Нагадую, ми з вами минулого разу вчилися створювати, точніше встановлювати додатки розширення. Для, один з них це Lightshot для створення скріншотів. Я натискаю на, цей, на це розширення, обираю ту область, яку мені потрібно зберегти. Так, і натискаю Зберегти. Зберігаю, зберігаю. Так, скріншот один, наприклад. Натискаю Зберегти. І тепер додаю цей скріншот в Google Class. Додати або створити, файл, перегляд. І шукаю, де цей скріншот в мене збережений. Ось він у мене тут. Так. Отже, в нас проходить завантаження файлу. Ми можемо тепер перевірити, що в нас завантажено два файли. От ми цей скріншот можемо переглянути. Рухаємось далі. Наступне переміщення та видалення або відновлення файлів. От переміщення файлів. Відкрийте Google Диск в своєму веб-переглядачі. Знайдіть файл, який ви хочете перемістити. Перетягніть файл до папки, куди ви хочете його перемістити. Що мається на увазі? То ви бачите, в мене є папка Тренінг Google Диск. Я в цій папці, наприклад, хочу створити ще декілька папок. От з правої нажимаю Створити, це в мене буде папка презентації, наприклад. Презентації. Створюю папку.
Ви бачите, в мене з'явилась папка презентації, я хочу перемістити сюди якусь із презентацій. От я першу візьму, на неї натисну, затисну ліву клавішу миші, потягну. І ви бачите, коли папка презентації стає сірою, я відпускаю. І з'являється повідомлення, що цей файл буде доступний всім, хто може переглядати спільну папку презентації. Отже, ми натискаємо на синю кнопку «Перенести» і бачите, що в нас два файли залишилися в цій папці Тренінг Google Диск. Коли я відкрию папку презентації, яка є внутрішньою, то один з файликів знаходиться тут. Вгорі ми можемо переміщатися між цими папками. То ви бачите, я нажимаю на попередню і повертаюся до папки Тренінг Google Диск. Далі видалення файлів. Відкрийте Google Диск, знайдіть файл, який ви хочете видалити. Натисніть правою кнопкою миші на файл та виберіть «Видалити назавжди». Так. Отже, що я роблю? Я натискаю на презентацію на файл, який хочу видалити. Так, секунду. Одну зачекайте, будь ласка. Так. Продовжую пояснення. Отже, натискаю правою, вибираю «Перемістити в кошик». І сказано, що файл переміщено в кошик. Так. Тут невеличке уточнення зроблю до самого завдання. В цьому пункті, там де в нас видалення файлів, потрібно вибрати пункт «Перемістити в кошик». Трішки. Так. Отже, спочатку файл, коли ви видаляєте, він переміщається в кошик і певну час, певний проміжок часу він там зберігається. Якщо ви його не відновлюєте, то е, він видаляється потім назавжди. Отже, повертаюсь до завдання. Е, будь-який з файлів можна відновити. Для того, щоб його відновити, от, наприклад, я повертаюся, ми бачимо, знизу є у нас кошик. Я натискаю на кошик і ми бачимо, що тут знаходиться видалений файл. Сказано, що файли в кошику видаляються назавжди через тридцять днів. Для того, щоб його відновити, я натискаю на три крапки і вибираю пункт «Відновити». Або ж видалити назавжди, тобто якщо цей файл вам остаточно не потрібний.
Е, яке в нас е, звітування по цьому завданню? Зробіть скріншот папки кошик вашого Google диску та вставте його в Google Classroom. У мене прохання, щоб перед тим, як відновлювати, ви зробили саме скріншот, для того, щоб було видно, що у вас є якийсь файл, який видалений і переміщений в кошик. Тобто знову ми йдемо до розширення, вибираємо Lightshot, робимо скріншот екрану, зберігаємо його. Це в мене буде вже скріншот два. І прикріплюємо його до Google Class. Тобто або створити файл, перегляд. І вибираю той файл, який я тільки що зробив. Так. Отже, підбиваючи підсумки, виконання завдання стосовно використання інструменту саме Google Диск. Для того, щоб завдання вам було успішно зараховане, у вас має бути прикріплено посилання на папку та два скріншоти. Тобто, от, посилання і два скріншоти. Після того, коли ви ці всі дії виконали, натискаємо «Здати». І підтверджуємо, натискаємо «Здати». Так, на цьому е, завдання стосовно використання інструменту Google Диск закінчено. Ми з вами повертаємося до Google класу, хмарні сервіси для роботи керівника. Знову переходимо в вкладочку «Завдання» і вибираємо наступне завдання. Так, секунду, яке має назву Google Meet. Знову також ми з вами, перед тим як виконувати завдання, можемо ознайомитися із матеріалами Google довідки. Тобто, коли ви переходите до Google довідки, ви можете дізнатися, як почати роботу в Google Meet, як почати відеозустріч, приєднатися, що робити під час, після зустрічі і так далі. Всі налаштування, тобто найчастіші питання, які е, задають. Е, також ви можете описати свою проблему чи питання, також знайти відповідь на це питання. Е, ми ж з вами переходимо до виконання завдань. Я нагадаю про те, що Google Meet – це спеціальний інструмент від Google, який дозволяє проводити онлайн-зустрічі, вебінари і так далі. Перша частина нашого завдання стосується створення онлайн-зустрічі на майбутнє.
Е, яким чином ми з вами працюємо? Крок перший. Відкрийте Google Meet у своєму переглядачі. Знову таки, для того, щоб відкрити цей інструмент, ми з вами натискаємо на дев'ять крапок, вибираємо додаток Google Meet і відкривається вікно цього інструменту. Далі натисніть на кнопку «Нова зустріч» в лівій частині екрану, «Створити зустріч на майбутнє» і копіювати посилання. Тобто, якщо ви хочете проводити зустріч пізніше, в будь-який час, в будь-який день, але не в цей момент, ви вибираєте «Нова зустріч» і натискаєте «Створити зустріч на майбутнє». З'являється віконечко «Інформація для приєднання». Надішліть це тим людям, яких хочете запросити на зустріч. Не забудьте зберегти посилання, щоб змати, щоб мати змогу використовувати його пізніше. Натискаємо на цей значок «Копіювати посилання». І в цей момент посилання на зустріч скопійовано. Нам потрібно його кудись додати. В ідеалі, для того, щоб поділитися посиланням на цю зустріч, ви людям або в месенджері, або в листі прописуєте, коли відбудеться ця зустріч, тобто дата, час, і додаєте це посилання. Потім по цьому посиланню також і ви переходите як організатор зустрічі та надаєте дозвіл для підключення іншим людям. Ваше завдання зараз для того, щоб виконати першу частинку завдання, скопійоване посилання додати в Google Class. Я повертаюсь до Google Class, в розділі «Ваша робота» натискаю «Додати» або «Створити», вибираю посилання. Сюди скопійоване посилання я вставляю. Додати посилання. Далі, наступний пункт – миттєве створення онлайн-зустрічі. Крок перший. Відкрийте Google Meet в своєму переглядачі. Ми вже його відкрили, він вже у нас відкритий, нагадую, дев'ять крапок Google Meet. Так. Далі, натисніть на кнопку «Нова зустріч» в лівій частині екрану «Почати зустріч». Тобто нова зустріч, почати зустріч. Так, якщо ви використовуєте його вперше, відбудеться запит «Дозволити мікрофон та камеру». Я натискаю «Так». Натискаю «Дозволити». Після цього в мене з'являється зустріч. Ця зустріч вже розпочалася, але до неї ніхто не доєднаний. Логічно, нам потрібно поділитися посиланням на цю зустріч. Тобто, дивіться, крок третій. Увімкніть мікрофон та камеру. Нагадую, в нижній частині в нас є піктограмка мікрофону. Зараз, якщо я натискаю, він вимкнений, знову вімкнений. Так само і камера. Коли червоне вимкнена, Коли ще раз натискаю, вмикається. Е, також тут є в нас вімкнення субтитрів, але це для англійської мови актуально. Надіслати реакцію, тобто певні смайли, підняти руку, якщо ви хочете задати запитання, а також три крапки із зміною макету з певними налаштуваннями цієї зустрічі. В правій частині екрану нижній ви бачите кількість і тих людей, які є учасниками даної зустрічі. Є е, піктограмка чату, де ви можете писати повідомлення, і е, відповідно використання певних доповнень, певних інтерактивних дошок. Також е, знак керування зустрічі. Це вже все ви можете розглянути більш детально самостійно. Наше завдання — скопіювати посилання на зустріч. От ви бачите, зустріч готова, і ви можете скопіювати, якщо потрібно поділитися з кимось. Так, нам потрібно ставити скопійоване посилання. В даному випадку, оскільки ми працюємо з вами асинхронно, не в чат зустрічі, а ми додаємо його до е, нашого, давайте в чат зустрічі, але тут нікого немає, але нам потрібно просто скопіювати його і додати в чат. Тобто ви бачите, що е, повідомлення з'явилося. Якби працювали ми синхронно, то ви б змогли б його собі скопіювати. Або ж ви можете скопійоване посилання додати в якийсь лист чи повідомлення в месенджері та надіслати тим, кого ви хочете запросити до зустрічі. Е, наступне. Зробіть скріншот початої зустрічі, чат має бути також відкритий, та вставте його в Google Classroom. Ви бачите, зараз в мене відкрите вікно самої зустрічі, відкритий чат. Знову таки за допомогою розширення Lightshot я вибираю, роблю скріншот, зберігаю. В моєму випадку це скріншот три. Ви можете підписати якось по-іншому. Зберегти. І додаю його до Google Classroom. Натискаю "Додати або створити", файл. І шукаю, прикріпляю цей файлик. І останній крок — це поділ екраном, тобто для того, щоб інші учасники могли бачити ваш екран. Крок перший. Під час онлайн-зустрічі натисніть на кнопку "Поділитися екраном". Отже, нижня кнопка, ви бачите, стрілка догори. Написано "Розпочати презентацію зараз". Я її обираю. Вибираю або вкладку Google Chrome, або окреме вікно, або весь екран. Мене цікавить зараз можливість поділитися екраном. Натискаю на екран і обираю "Надіслати".
З'являється повідомлення, ваш екран бачать інші учасники. І ми бачимо, відповідно, з'явилася демонстрація екрану. Ваше завдання зробити скріншот екрану під час демонстрації і також додати його до Google класу. Вікно відкрите. Знову обираємо розширення для створення скріншотів Lightshot. Виділяємо частину нашого екрану, зберігаємо його. Підписую, в мене це буде скріншот чотири. Зберегти. І додаємо його для звітування до Google класу. Знову обираю додати або створити, файл, перегляд. І е, знаходжу та прикріплюю даний скріншот. Так. Е, зверніть увагу, для успішного зарахування виконаного завдання у вас має бути прикріплено посилання на зустріч та два скріншоти. Тобто посилання на відеозустріч на майбутнє, яку ми створювали, та скріншот з чатом зустрічі і скріншот під час демонстрації екрану. Останній крок, який потрібно зробити, це натиснути на кнопку «Здати». Натискаємо «Здати». Після того, коли всі дії виконані, завдання буде вам зараховано успішно. Якщо виникатимуть якісь питання під час виконання завдань, ви можете їх задавати під завданням. Натискаємо, наприклад, «Переглянути вказівки», і тут є приватні коментарі. Ви можете написати і надіслати своє завдання саме в цьому коментарі. При виникненні запитань також завтра буде можливість задати їх під час коротенької онлайн-зустрічі для запитань та відповідей. Бажаю успіхів та мирного вечора.